Ціни на Ryzen вісім та дев'ять серій падають. Samsung готує технологію для встановлення H B M пам'яті поверх кристалів процесора, блок живлення з пасивним охолодженням, тести графіки процесорів A M D Ryzen A I триста та, мабуть, найменша R T X сорок сімдесят. Все це і навіть більше у свіжому дайджесті GECID News, який саме зараз, як і кожну неділю, на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі GECID крапка com. Тут ми оглядаємо усі найцікавіші новини і новинки технологій та П К заліза. Тож вмощуйтеся якомога зручніше, наливайте собі каву або чай і приємного вам перегляду. Корпорація Intel випустила заяву про проблему з нестабільною роботою топових процесорів L G A сімнадцять двадцять. Виявилося, що причиною може бути помилка в алгоритмі Enhanced Thermal Velocity Boost, яка сприяє нестабільності. Intel планує виправити це через оновлення прошивки материнських плат, які будуть доступні найближчим часом. В процесі дослідження нестабільності ми виявили помилку в E T V B, яка впливає на роботу процесорів Core тринадцятого та чотирнадцятого поколінь K K F K S. Патч для виправлення вже розроблено, і ми співпрацюємо з нашими партнерами для випуску оновлень BIOS до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте помилка E T V B не є основною причиною проблеми, зазначив представник Intel. Для підвищення стабільності Intel рекомендує використовувати профіль Intel Default Settings в останніх прошивках BIOS, який забезпечує роботу C P U відповідно до офіційних специфікацій. А якщо ви хочете, то можна вручну встановити налаштування за таблицею еталонних параметрів для чипів Core ай п'ять, ай сім та ай дев'ять. Ще стало відомо, що на заводах T S M C почалося масове виробництво чипів для мобільних процесорів Intel Lunar Lake, повідомляє про це DigiTimes. Ці процесори, що формуватимуть лінійку Core Ultra двісті V, були офіційно представлені на початку місяця. Ноутбуки на їхній основі очікуються в продажу наприкінці наступного кварталу, орієнтовно в вересні. Процесори Core Ultra двісті V оснащені чотирма продуктивними ядрами Lion Cove і чотирма енергоефективними Skymont, графічним модулем X E два L P G та N P U-блоком потужністю в сорок вісім трильйонів операцій на секунду для прискорення застосунків, пов'язаних зі штучним інтелектом. Вони не підтримують гіпертрейдингу, через що мають восьмиядерну восьмипотокову конфігурацію. Важливою особливістю є дизайн Memory on Package з мікросхемами пам'яті L P D D R п'ять X на одному текстоліті з чипами процесора. Як і попередні моделі, процесори Lunar Lake мають багаточипове компонування, але цього разу з двома кристалами. Обчислювальний чип виготовляється за технологією N три B, а кристал із системною логікою за техпроцесом N шість. Обидва на потужностях T S M C. Пакуванням процесорів займеться Intel з використанням технології Foveros.
Також Intel повідомила нові деталі щодо технології виготовлення напівпровідників Intel три. Першими чипами, створеними за цією технологією, стануть серверні процесори Xeon шість сімсот Sierra Forest, які були представлені на Computex. Ця технологія використовує транзистори FinFET та E U V-літографію, забезпечуючи на десять відсотків більшу щільність транзисторів та на вісімнадцять відсотків вищу продуктивність при тій самій потужності. Виробництво чипів за технологією Intel три стартувало наприкінці минулого року на заводі в Ірландії. Intel три має кілька варіантів. Intel три T для високопродуктивних чипів з три ді стеком, Intel три і для рішень з великою кількістю входів-виходів та Intel три пі ті, який поєднує всі особливості і включає ті ес ві з меншим кроком в дев'ять мікрометрів. Технологія Intel три пі ті забезпечує високу продуктивність та гнучкість, що робить її основним варіантом для внутрішнього виробництва та зовнішніх замовників на найближчі роки. Intel три є перехідною технологією перед впровадженням нових техпроцесів Intel двадцять ей та Intel вісімнадцять ей, які використовуватимуть технологію RibbonFET та відкриють нову еру у виробництві напівпровідників. І поки Intel освоює технологію Intel три, японський стартап Rapidus має намір запустити виробництво за технологією два нанометри вже в наступному році, як заявив генеральний директор Ацумі Койке. Він наголошує на інноваційних методах обробки пластин, які мають прискорити виробничий цикл та надати конкурентні переваги перед такими гігантами, як T S M C та Samsung. Наразі Rapidus співпрацює з ай бі ем та імек, а серед інвесторів фігурують Sony, Denso, Toyota, SoftBank та Kioxia. Завод Rapidus знаходиться на півночі острова Хоккайдо, і перший літограф може бути встановлений до кінця цього року. Хоча модель не згадується, ймовірно, це буде не остання версія від ей ес ем ел. В майбутньому планується перехід на передові літографічні машини ей ес ем ел ен ікс і тридцять вісім два нуль і. Особливістю цього виробництва стане те, що тут об'єднується як виготовлення напівпровідникових пластин, так і пакування чипів, що дозволить інженерам працювати у тісній кооперації. Компанія вже найняла понад чотириста інженерів і планує щороку збільшувати штат на триста осіб. Койке зазначив, що вдалося залучити талановитих спеціалістів з провідних компаній галузі, а близько двохсот інженерів проходять стажування в ай бі ем, яка, скоріш за все, стане одним з перших замовників продукції Rapidus. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Особлива подяка цього разу Вадиму Блейн за неоціненний внесок, а також всім іншим нашим спонсорам. Якщо ж ви маєте змогу та бажання підтримати вихід GECID News, ласкаво прошу в опис під відео, там ви знайдете будь-який сервіс на вибір, від Donatello до Монобанки. Також можна підтримати проєкт в цілому через Patreon, Купи мені каву чи прямо тут під відео, скориставшись кнопкою спонсорство.
Ті, хто нас підтримує, отримує ексклюзивну інформацію про плани на майбутнє, які тести нас чекають, також із ними ми ділимося деякою закритою статистикою та новинами проєкту. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. ASUS повідомляє про можливість попереднього замовлення нового ноутбуку Vivo S п'ятнадцять на платформі Snapdragon X Elite. VivoBook S п'ятнадцять оснащено процесором Qualcomm Oryon та модулем обробки штучного інтелекту, що забезпечує високу продуктивність та енергоефективність. Ноутбук має тонкий і легкий корпус, дисплей ASUS Lumina о лед з роздільною здатністю три ка та частотою оновлення в сто двадцять герц, а також аудіосистему Harman Kardon. Ноутбук підтримує до тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та ес ес ді пі сі ай Express чотири нуль об'ємом до одного терабайту. Функції адаптивного затемнення екрану та блокування забезпечують безпеку, а застосунок ASUS StoryCube дозволяє зручно керувати цифровими активами. VivoBook S п'ятнадцять оснащено портами ю ес бі чотири, ю ес бі три і два Gen один Type A, ейч ді ем ай два один, картридером microSD та комбінованим аудіороз'ємом. Бездротовий модуль Qualcomm Fast Connect сім вісімсот стандарту Wi-Fi сім забезпечує швидкість передачі даних до п'яти цілих восьми десятих гігабіт на секунду. ASUS VivoBook S п'ятнадцять з процесором Snapdragon X Elite, тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та ес ес ді місткістю в один терабайт з'явиться в продажу в Україні на початку липня за ціною в шістдесят вісім тисяч гривень. І як повідомляє київський офіс ASUS Tech Computer, попередні замовлення вже відкриті. Стало відомо, що Qualcomm розробляє нові моделі однокристальних систем Snapdragon X. У файлах графічного драйвера для ай джі пі ю Adreno було виявлено додаткові модифікації, що свідчать про плани компанії випустити до десяти нових варіантів Snapdragon X. На сьогодні офіційно представлено кілька моделей, включно з одним Snapdragon X Plus. В майбутньому Qualcomm планує розширити лінійку Snapdragon X Plus, тоді як Snapdragon X Elite вже майже повністю представлені. Нові модифікації матимуть десять ARM ядер Oryon з різними тактовими частотами та потужностями джі пі ю та ен пі ю блоків. Очікується, що ці нові моделі матимуть від двох з половиною до трьох і двох гігагерц тактової частоти, а графічні блоки Adreno забезпечуватимуть обчислювальну потужність до шести терафлопс. Це розширення дозволить випускати більш доступні ноутбуки на базі Snapdragon X, проте не всі нові моделі покинуть лабораторії Qualcomm та стануть серійними продуктами.
Нещодавно відбувся офіційний реліз ноутбуків з ARM-платформою Qualcomm Snapdragon X, які належать до класу Copilot Plus P C, а разом із ними з'явилися і перші огляди нових Windows ноутбуків. Топовий Snapdragon X Elite має до дванадцяти ARM ядер з архітектурою Oryon, сорок два мегабайти кеш пам'яті, графічний блок Adreno з потужністю чотири і шість терафлопс, модуль ей ай Engine для операцій зі штучним інтелектом та контролер пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс вісімдесят п'ять тридцять три. Є підтримка ю ес бі чотири, п'ять джі, Wi-Fi сім та ен ві ем і накопичувачів з інтерфейсом пі сі ай Express чотири нуль. За словами оглядачів, ноутбуки з процесорами Snapdragon X забезпечують доволі тривалий час автономної роботи та високу продуктивність навіть при емуляції ікс вісімдесят шість архітектури. Проте слабким місцем виявився графічний модуль. Він стикається з проблемами емуляції, коли деякі ігри навіть не запускаються, а в інших не вдається змінити роздільну здатність. Власне, це і пояснює, чому Qualcomm не акцентувала увагу на ігровій продуктивності нової системи на кристалі. Цього року Samsung планує вивести на ринок інноваційну технологію три де-пакування мікросхем, яка дозволить розміщувати пам'ять H B M безпосередньо над сі пі ю або джі пі ю. Основна платформа для три де-пакування від Samsung називається SAINT – Samsung Advanced Interconnect Technology. Вона включає три технології: SAINT S для S RAM, SAINT L для логічних чипів та SAINT D для ді рам пам'яті. Зараз компанія завершує розробку SAINT D, що дозволяє вертикальне розташування чипів H B M над процесорами. Це значний прогрес порівняно з два з половиною ді технологією, де чипи H B M та джі пі ю з'єднані горизонтально через кремнієву підкладку. Технологія три де-пакування має кілька переваг для H B M пам'яті: збільшена швидкість передачі даних, поліпшення якості сигналів, зменшення енергоспоживання та зниження затримки. Недоліком є підвищена вартість. Щоправда, залишається невідомим, яку саме пам'ять Samsung планує використовувати в нових чипах, оскільки на ринку немає процесорів, що відповідають цим вимогам, які можуть бути випущені до дві тисячі двадцять п'ятого року. А ще стало відомо, що Samsung незабаром представить дві нові лінійки ес ес ді під назвами дев'ятсот дев'яносто EVO Plus та дев'яносто один два нуль Pro. Компанія зареєструвала ці торгові марки в Південній Кореї, проте деталі про технічні характеристики та швидкісні показники поки що немає. Попередня серія дев'ятсот дев'яносто EVO, що вийшла в січні, підтримує режими пі сі ай Express чотири нуль ікс чотири та пі сі ай Express п'ять нуль ікс два. Можливо, оновлені Plus версії забезпечать вищі швидкості. Наприклад, перехід на нові мікросхеми три ді V NAND ті ел сі у серії дев'ятсот сімдесят EVO Plus дозволив підвищити продуктивність порівняно з оригінальною лінійкою дев'ятсот сімдесят EVO. Щодо лінійки дев'яносто один два нуль Pro, припускається, що вона стане наступником дев'ятсот дев'яносто Pro.
Після випуску дев'ятсот дев'яносто Pro було зрозуміло, що Samsung може перейти на нову схему маркування з чотиризначними числами. Однак, поки не можна з впевненістю стверджувати, що саме дев'яносто один двадцять Pro стане новим флагманом Samsung. Для любителів тихих збірок компанія Cooler Master оголосила про випуск восьмисот п'ятдесятиватного блоку живлення X Silent Edge Platinum. Основною його особливістю є повністю пасивне охолодження. Пристрій відповідає стандартам A T X три один та P C I Express п'ять один, має сертифікат енергоефективності вісімдесят плюс Platinum і забезпечується п'ятнадцятирічною гарантією. Для ефективного охолодження Cooler Master використовує теплові трубки та масивні радіатори. Максимальне навантаження по дванадцятивольтовій лінії становить сімдесят цілих вісім десятих ампер, тобто вісімсот сорок дев'ять і шість ватт. Серед інших функцій роз'єм дванадцять ві два ікс шість для відеокарт, інтерфейси ю ес бі та пі ем бас, а також можливість підключення вентилятора. Розміри корпусу сто вісімдесят на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів. Випуск блоку живлення X Silent Edge Platinum на вісімсот п'ятдесят ват запланований на кінець місяця. Попередні замовлення вже приймаються через офіційний інтернет-магазин за ціною чотириста доларів, а перші покупці отримають бонус двадцятисемидюймовий ігровий монітор джі ем двадцять сім сі еф ікс Full ейч ді на двісті сорок герц. Тайванська компанія Lian Li спільно з італійським виробником суперкарів випустила корпус O одинадцять EVO R G B Automobili Lamborghini.
Antonio Margareti. Ancora? Margareti.
<laughs> Вибачте, не втримався. Від стандартних моделей він відрізняється логотипом Lamborghini на передній панелі, карбоновими елементами шасі та п'ятидюймовим дисплеєм на задній панелі, що показує температуру і частоту процесора, імітуючи панель приладів боліда. Випущено обмежену серію у шість тисяч чотириста дев'яносто вісім одиниць. Ціна двісті дев'яносто дев'ять доларів у США або триста сорок дев'ять євро в Євросоюзі. За характеристиками корпус O одинадцять EVO R G B автомобілі Lamborghini майже не відрізняється від стандартного O одинадцять Evo.
Lamborghini.
Цей корпус Mid-Tower з підтримкою материнських плат формату E A T X, сімома картами розширення до чотирьохсот п'ятдесяти п'яти міліметрів і кулерами до ста шістдесяти семи міліметрів. Всередині можна розмістити радіатори ер ес о розміром до чотирьохсот двадцяти міліметрів. На панелі введення-виведення є два порти ю ес бі три і два Type A та один Type-C, а також комбінований аудіороз'єм три з половиною міліметри.
Закордонні інтернет-магазини готуються до продажів нових процесорів A M D Ryzen дев'ять тисяч для платформи A M п'ять. Ці процесори з'являться у продажу тридцять першого липня і, за наявною інформацією, коштуватимуть дешевше за попередників. Неофіційні джерела вже повідомляли, що A M D планує знизити ціни на процесори серії Ryzen дев'ять тисяч на п'ятдесят-сто доларів порівняно з попередніми моделями. Цю інформацію тепер підтверджують і закордонні ретейлери. Наприклад, в Канаді флагманський Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс коштуватиме вісімсот тридцять дев'ять канадських доларів, приблизно шістсот десять доларів США. Тоді як Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс на момент виходу коштував дев'ятсот тридцять дев'ять канадських доларів, близько шістсот вісімдесят три доларів США. A M D поки не розкрили рекомендовані ціни на нові процесори Ryzen дев'ять тисяч. Вони будуть оголошені ближче до офіційного релізу, ймовірно, під час додаткової презентації з новими бенчмарками та деталями архітектури Zen п'ять. А ще у ціні падає восьмитисячне покоління. Закордонні видання помітили зниження цін на процесори серії Ryzen вісім тисяч у великих магазинах. Ці чипи вийшли менш ніж півроку тому, але тепер продаються з істотними знижками, що свідчить про підготовку A M D до релізу десктопних процесорів Ryzen дев'ятитисячної серії, які з'являться в продажу тридцять першого липня. Зниження цін спостерігається як в США, так і в європейських магазинах. Наприклад, топовий чип Ryzen сім вісім сімсот джі, який спочатку коштував триста двадцять дев'ять доларів або триста сорок дев'ять євро, зараз можна придбати за двісті дев'яносто дев'ять доларів або двісті шістдесят три євро. Ryzen п'ять вісім шістсот джі знизився в ціні з двохсот двадцяти дев'яти доларів або двохсот сорока дев'яти євро до ста дев'яноста дев'яти доларів або ста сімдесяти чотирьох євро. А Ryzen п'ять вісім п'ятсот джі тепер коштує сто п'ятдесят дев'ять доларів сто сорок один євро замість ста сімдесяти дев'яти доларів ста дев'яноста дев'яти євро. Нові подробиці про мобільні процесори A M D Ryzen A I триста продовжують надходити від неофіційних джерел. Ці чипи оснащені ікс вісімдесят шість ядрами Zen п'ять, потужнішим ен пі ю блоком і вбудованою графікою покоління R D N A три і п'ять. І за останніми даними, новий ай джі пі ю може змагатися з дискретними відеокартами початкового рівня. В бенчмарку три ді Mark Time Spy вбудована графіка Radeon вісімсот дев'яносто ем у топових ей пі ю Strix Point набирає близько трьох тисяч шестисот балів. Це перевищує показники попередників і відповідає рівню продуктивності відеокарти Radeon ар ікс шість чотириста або мобільної ар ті екс двадцять п'ятдесят Laptop. Результат на тринадцять відсотків кращий за ай джі пі ю процесора Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять ейч. Однак остаточні висновки робити поки що зарано, тому що китайська компанія джі пі ді планує використовувати платформу A M D Ryzen A I триста у своєму ноутбуці Duo OLED з двома екранами, і її результати тестів трохи відрізняються.
В тестах компанії G P D в тому ж бенчмарку три D Mark Time Spy новий iGPU набирає на тридцять один відсоток більше балів при максимальному рівні T D P – п'ятдесят чотири вати для Strix Point і сімдесят два вати для Hawk Point, чотири тисячі двісті двадцять один проти трьох тисяч двохсот вісімнадцяти балів, що трохи не сходиться з тестами, які я показував вам від інших інсайдерів. Але з них обох видно, що загалом графічна частина процесора доволі потужна. Але, за словами G P D, топовий Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят може зрівнятися з десктопним Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс в однопотокових тестах Cinebench двадцять чотири і навіть перевершує Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс у багатопотокових бенчмарках. Ну а я нагадаю, що перші ноутбуки з платформою A M D Strix Point надійдуть до продажу вже наступного місяця. Але не все так гарно у червоних. Група хакерів заявили, що отримала доступ до конфіденційної інформації компанії A M D, включаючи деталі нових продуктів, специфікації, бази даних з інформацією про клієнтів, співробітників та власність компанії, файли BIOS та прошивок, вихідний код програми та фінансові дані. Хакери опублікували приклади нібито викрадених даних в мережі, однак інформації про нові, ще не випущені продукти серед них немає, що ставить під сумнів правдивість їхніх заяв. Проте ця група вже раніше була замішана в серйозних кіберзлочинах. A M D підтвердила факт витоку інформації і зараз з'ясовує обсяг викрадених даних. Вони заявили, що тісно співпрацюють з правоохоронними органами та провайдерами для розслідування інциденту. Це не перший випадок порушення безпеки в A M D. В дві тисячі двадцять другому році компанія вже втрачала чотириста п'ятдесят гігабайт даних, які, втім, так і не були оприлюднені. Час покаже, чи зможе A M D уникнути негативних наслідків цього разу. Western Digital випустила нову серію твердотілих накопичувачів V D Blue S N п'ять тисяч. Це бюджетні N V M E S S D формату M два двадцять два вісімдесят з інтерфейсом P C I Express чотири нуль ікс чотири. Лінійка включає моделі з місткістю від п'ятисот гігабайт до чотирьох терабайт. В накопичувачах V D Blue S N п'ять тисяч використовується контролер власної розробки Western Digital без зовнішнього буфера D RAM. Моделі до двох терабайт оснащені пам'яттю три D NAND T L C, а чотирьохтерабайтна версія використовує чипи три D NAND Q L C. Швидкості послідовного читання досягають п'яти з половиною тисяч мегабайт на секунду, а запису до п'яти тисяч мегабайт на секунду. В той же час показник T B W варіюється від трьохсот до тисячі двохсот терабайт, залежно від місткості. Ціни на нові S S D у закордонних магазинах починаються від вісімдесяти доларів за модель на п'ятсот гігабайт і дев'яноста доларів за версію на один терабайт. Накопичувачі об'ємом в два і чотири терабайти коштують від ста п'ятдесяти до двохсот дев'яноста доларів відповідно.
Zephyr анонсувала компактну версію відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят під назвою GeForce R T X сорок сімдесят I T X. Ця відеокарта має довжину лише в сто сімдесят два міліметри і займає два слоти розширення в системному блоці. GeForce R T X сорок сімдесят I T X від Zephyr оснащена альтернативною друкованою платою з одним восьмиконтактним роз'ємом. Охолодження забезпечується повітряним кулером з одним вентилятором, який, за словами виробника, не поступається ефективністю моделям з двома вентиляторами. На задній панелі карти є великий виріз для викиду гарячого повітря. Графічний процесор NVIDIA A D сто чотири двісті п'ятдесят працює на еталонних частотах до двох тисяч чотирьохсот сімдесяти п'яти мегагерц без заводського розгону. А відеовиходи включають три DisplayPort один чотири та один H D M I два один. Офіційно Zephyr GeForce R T X сорок сімдесят I T X доступна лише на китайському ринку, але її можна знайти і на міжнародних торгових платформах. Історія з участю Nvidia у криптовалютній лихоманці дві тисячі сімнадцятого і дві тисячі вісімнадцятого років продовжується. В дві тисячі дев'ятнадцятому році група інвесторів подала колективний позов проти компанії, стверджуючи, що Nvidia приховала доходи від сплеску криптомайнінгу та надала неправдиві фінансові дані. Це призвело до завищення вартості акцій і, як наслідок, до збитків інвесторів. Тоді Nvidia заявила, що збільшення продажів графічних процесорів було пов'язано з попитом з боку ігрової індустрії, хоча насправді причиною був майнінг. Верховний суд США готовий заслухати зустрічний позов Nvidia проти інвесторів, щоб остаточно вирішити цю справу. Попри те, що окружний суд закрив справу в дві тисячі двадцять першому році, вона була відновлена в серпні дві тисячі двадцять третього року дев'ятим апеляційним судом США. За цей час капіталізація Nvidia значно зросла, що може призвести до колосальних сум компенсацій в разі програшу. Окрім того, це може завдати серйозних репутаційних втрат, особливо на фоні сучасного буму штучного інтелекту, який Nvidia активно очолює. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал, якщо досі цього не зробили. А також я особливо дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину, і не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося в наступну неділю.